Алігатор впав на околицю Москви. Новий ударний гелікоптер Ка52, кажуть очевидці, зазнав катастрофи вже за кілька секунд після старту. Щойно уламки бойової машини досягли землі, пролунало два вибухи. Друзки гелікоптера розлетілися на 300 метрів довкола. І це просто за кілька десятків метрів від густо населеного житлового масиву. На тепер говорять про двох поранених членів екіпажу та кількох цивільних, що також зазнали травм. Яна Слісарчук знає більше.
Алігатор, військовий експериментальний гвинтокрил, упав на околиці Москви на територію місцевого заводу. З сотень вікон багатоповерхівок жителі Жулебіно фільмували, як із Ка52 валить густий дим. Навіть машини зупинялися, щоб зняти пожежу. Багато хто облишив це після двох вибухів. Бензобаки не витримали.
Пошли отсюда.
Обидва пілоти серйозно постраждали і зараз в реанімації. Згарище оточила поліція. Пожежники погасили вогонь, що палав усього за сотню метрів від житлових будинків.
Приглашаем посидеть вас, если Давайте посидим.
Як виглядає кабіна Ка52 зсередини, 2 роки тому бачила вся країна. Туди забрався тоді ще президент Росії Дмитро Медведєв.
В верхнее положение откидывается, взводится пушка.
Ще тоді, оглянувши систему примусового катапультування екіпажу, Медведєв поцікавився, чи не хоче хтось із його супроводу випробувати викид з крісла вертольота за 1,2 секунди. Тоді ніхто не зголосився. Зараз це головна попередня причина аварії. Алігатор втратив керування через те, що самовільно спрацювала катапульта. Військове командування жодних коментарів не дає, тільки не на камеру оцінює збитки від аварії щонайменше 800 мільйонів рублів. Це не перша катастрофа в історії найсучаснішого російського гвинтокрила Ка52. Рахунок відкрили ще торік в березні. Тоді в Твері загинули обидва пілоти. Слідчі на місці аварії саме вирішують, чи порушувати карну справу. Яна Сарчук, новини 2+2.
Як сказала моя колега, це дійсно не перша катастрофа алігатора, відколи його у травні 2011-го взяли на озброєння в російській армії. 12 березня 2012-го Ка52 зазнав аварію у Тверській області просто поруч із трасою Москва-Санкт-Петербург. Тоді загинули обидва члени екіпажу. Нині у російському війську несуть бойове чергування більше трьох десятків алігаторів. 16 метрів завдовжки з максимальною злітною масою 12 тонн. Ка-52 має два двигуни потужністю 2,5 тисячі кінських сил кожен. Він здатен здійматися на висоту 4 кілометри, рухатися зі швидкістю 350 кілометрів на годину та виконувати завдання на відстані півтисячі кілометрів від місця базування. На облавку алігатора є 30-міліметрова гармата із боєзапасом півтисячі снарядів, керовані ракети «Віхрь» та «Атака» класу «Повітря-Земля» з лазерними системами наведення та ракети «Ігла» класу «Повітря-Повітря». У Міністерстві оборони Росії розраховують до 2020-го побудувати 150 машин. Левову частку маркуватимуть як К-52К. Вони називатимуться «Катран» і базуватимуться на десантних вертольотоносцях класу «Містраль».